Сьогодні вранці польські фермери заблокували ще один, вже шостий по рахунку, пункт пропуску – Краківець. Фури стоять, чекають сотнями в черзі і нічого не рухається. Скільки будуть блокувати, невідомо. До речі, сьогодні я зайшов на ворожі пабліки у Телеграм і подивився, що там пишуть їхні військові блогери, ну і всяка ця шовіністична шобла. Так от, вони, звичайно, обговорюють з великою радістю все це, що відбувається на українсько-польському кордоні, і почали проскакувати такі нотки, що, мовляв, треба якось організувати, щоб і військові грузи поляки почали блокувати. А то ж непорядок, тільки звичайні вантажі блокують, а військові вантажі, також легковики, там автобуси пропускають. Я думаю, що їхні спецслужби над цим працюють. І ми не повинні бути надто здивовані, якщо через якийсь час, через якусь кількість днів чи максимум тижнів ми дізнаємося, що заблокованими є взагалі всі вантажі, весь рух через українсько-польський кордон. От тоді повоюємо. Одним словом, дуже вчасно не пустили Порошенка на переговори в Польщу, тому що він реально, зустрівшись зі своїм другом Туском, прем'єром, міг би це все розрулити.